В відео про корисні механіки Baldur's Gate 3 я розбирала важливі комбінації клавіш, які можуть стати вам в пригоді. Але оскільки з того часу я сама вивчила пару нових трюків, то ось вам оновлений список всіх важливих комбінацій, які точно стануть у нагоді. Підсвічування персонажів. Я колись вімкнула його випадково на стрімі, і воно мене дуже бісило, поки чат не підказав, що вимкнути його можна через апостроф. З часом я усвідомила всю красу цієї фічі. Ви таким чином можете бачити не тільки компаньйонів та нейтральних NPC, а й ворогів. Вас буде складніше заскочити, ви завжди знатимете, скільки ворогів чекати за рогом. Якщо у вас нестандартна клавіатура, яка не має всіх клавіш, то гляньте ваші комбінації в налаштуваннях. Сюди ж додам лівий Shift, який показує поля зору NPC довкола. Якщо хочете почати скрадатися, але не певні, чи ви в полі зору оточуючих, то можете оцінити обстановку за допомогою одного кліка. І про скрадання. C, щоб почати скрадатися одним персонажем, Shift і C, щоб присіла уся група. Хочете пробратися кудись без всієї паті? Тоді G вам в поміч, вона розгруповує і згруповує компаньйонів. Тільки не забудьте відключити ще й фамільярів, бо вони автоматично до вас прив'язані постійно і можуть зіпсувати ваші плани дуже сильно. Ось ви непомітно підповзли до NPC, якого збираєтесь бити, але він світиться жовтим, а значить, першим ділом у вас з ним буде діалог, і опції його ударити просто немає. Ви, звісно, можете в меню обрати свою зброю і вдарити, а можете натиснути лівий Ctrl і влупашити його заготовленою зброєю. Хочете вдарити мечем, а в руках лук? Не страшно, натискаєте на F і змінюєте зброю на потрібну. І не забувайте вашим лучникам в кінці ходу перемикати зброю на мечі в бою. По-перше, якщо у них з рук виб'ють меч, то не страшно, бо в них основна шкода йде від лука. По-друге, якщо ворог буде пробігати повз PC з луком у руках, то уникне принагідної атаки. А ми хочемо, щоб це було неможливо, тому обов'язково перемикайтесь через F в кінці ходу на кинджал. До речі, є ще кнопка U, яка дістає вашу зброю і ховає, але крім як естетичного елементу, я не розумію, на що воно. Якщо лівий контрол не просто дістає зброю, а безпосередньо ставить вас у бойову стійку, готову до атаки. Тепер інформація для всіх клептоманів. Якщо ви не можете пройти повз те, що криво лежить, то вам спочатку треба знати, де воно. Лівий Alt підсвічує вам усі предмети довкола, крім ящиків та коробок. Зазвичай там мотлох, але якщо ви любите перещупувати все, то перевірити не завадить. Та якщо ви ненароком тиснули на предмет, який світиться червоним, і ви зараз ініціюєте крадіжку, то не треба панікувати. Ви можете в секунду зупинити дію свого персонажа, натиснувши на праву кнопку миші. Це може допомогти не тільки взаємодіями, яких ви б хотіли уникнути, але також може бути корисним з пастками. Якщо один з гурту помітив пастку, то швидке натискання на ПКМ допоможе вам зупинити весь гурт, щоб вони ненароком її не заділи. Більше секретів шукайте в закріпленому відео.